Роками надвірнянські медики зі швидкої допомоги працювали у старому приміщенні без ремонту. Проблемно було зі всім, розповідає завідувач відділення Володимир Чуревич.
Володимир Володимирович, завідуючий швидкої допомоги Надвірнянської.
Грошей не вистачало на найважливіше – обладнання. А головна проблема виникла, коли надвірнянська швидка отримала субвенцію на закупівлю ліків. Трирічний запас медикаментів, більшість яких потребують належної температури для зберігання, тримати було просто ніде. Зараз ситуація змінилася. Медики отримали новий холодильник для зберігання медикаментів. До того ж відділення відремонтоване. Завдяки новим вікнам тут тепер значно тепліше та затишніше. Усе завдяки Всеукраїнському благодійному фонду Юрія Дерев'янка.
В даний час, коли нам надали субвенцію і є от дуже велика кількість ліків, які повинні зберігатись при температурі від восьми, наприклад, до п'ятнадцяти градусів, вони повинні зберігатись в холодильнику, нам просто не, не помістяться в тому, який є у нас зараз. Стосовно вікон, звичайно, набагато тепліше, <laughs> покращилось зовнішній вигляд приміщення, стало, просто стало приємно зайти в приміщення. Вікна, підлога так само, це було... Були старі вікна, коли був вітер, це практично дуло, що ми старалися заклеїти, щоб зберегти тепло, щоб не, не виходило тепло.
Нині на Надвірнянській швидкій працюють шість бригад, які обслуговують близько ста чотирнадцяти тисяч населення. Щодня їм доводиться здійснювати до сотні виїздів. Особливо гаряча пора чекає на медиків у зимові свята, тоді кількість викликів значно зростає. Зараз же здебільшого звертаються сердечники та хворі із застудою.
У нас є відділення швидкої допомоги на даний час і три пункти швидкої допомоги. Це Ланчин, Делятин і Зелена. Налічує у нас штат вісімдесят чотири чоловіки, є шість бригад швидкої допомоги, обслуговуємо населення сто тринадцять - сто чотирнадцять тисяч населення. На добу в літній період у нас близько шістдесяти виїзд, виїздів на добу, а в зимовий до ста і, і вище. На даний час вісімдесят виїздів за добу, за минулу, доставлено вісімнадцять чоловік на приймальний покій, троє дітей.
Відтепер робота медиків поліпшиться, переконаний завідувач швидкої Володимир Чуревич. За декілька місяців вдалося зробити те, що медики не могли роками – оновити станцію швидкої допомоги.
За час, що я тут працюю, самотужки ми нічого не змогли зробити. Коштів у центральній районній лікарні на цей вид забезпечення не було, і тому ми звернулися до фонду Юрія Дерев'янка. В чому ми дуже вдячні, тому що робота була почата ще до виборів і продовжувалась після, і незалежно від них, від результатів. Була заміна проведена всіх вікон на швидкій допомозі.
Далі перестелили всі підлоги, решту, так поточний ремонт, то ми вже самі потихеньку доробляли.
Медицина – один з пріоритетних напрямків роботи фонду, наголошує його нинішній голова Володимир Грабовецький. Тому відмовити надвірнянським медикам не могли, тим більше, що працівники самі виступили з ініціативою.
Фонд буде працювати і надалі, і пріоритетними напрямками роботи залишаються ті, які були. Це захист та охорона здоров'я, це освіта, це культура, спорт, співпраця з громадами, підтримка талановитої та обдарованої молоді.
Ми з нашою центральною районною лікарнею, і не тільки з нашою центральною районною лікарнею, а з іншими медичними закладами області працювали плідно ці три роки, і я сподіваюся, що будемо продовжувати далі це робити. Сьогодні ми тут, мені приємно, що ну, ми відновили роботу, виборчі процеси всі завершились, і фонд повноцінно почав працювати далі. Всі звернення і всі запитання і побажання зараз можна так само спрямовувати до фонду на розгляд до його голови Володимира Грабовецького. А я, з свого боку, як людина, яку обрали надвірнянці, яку обрали в нашому окрузі, буду вже відстоювати інтереси медицини на рівні Верховної Ради, на рівні і місцевого самоврядування, і ми будемо так само вже використовувати всі ті повноваження, які громада нам делегувала. І користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати і нашим медикам, і нашим надвірнянцям, і мешканцям нашого округу за високу довіру і за підтримку.
До речі, відтепер благодійний фонд тісно співпрацюватиме з громадами. Проекти реалізовуватимуть здебільшого там, де до їх втілення долучатиметься населення, чи то фінансово, чи роботами.